Привіт! Сьогодні ми дізнаємось про політику повернення товару. Нажимаємо ось тут та додати політику повернення. У нас є внутрішнє повернення, це в межах однієї країни, та міжнародне повернення, це із-за кордону. Якщо ми не дозволяємо повернення, то обираємо варіант «Ні». І пишемо назву Return not accepted. Політика повернення не дозволена. І нажимаємо Збереження. На майбутнє я вам раджу дозволити повернення товару, тому що це приваблює нових клієнтів, піднімає ваш рейтинг та збільшує довіру до вас як надійного продавця. Тим більше повернення товару буває зазвичай дуже рідко. Для цього ми міняємо назву на Returns Accepted та ставимо галочку «Так». Після отримання вашого товару покупець повинен зв'язатися з вами на протязі 15 днів. Повернення оплачується покупцем. Можлива заміна чи обмін по вашому бажанню. Міжнародне повернення. Після отримання товару покупець повинен зв'язатися з вами на протязі 30 днів. Повернення оплачується покупцем. Теж поставимо на ваш розсуд, можлива заміна чи обмін. І в кінці збереження. Як бачимо, ми створили політику повернення для вашого товару. Ви можете тут редагувати, змінювати налаштування або видалити і скористатися цією кнопкою.